Вітаю! Пам'ятка для батьків «Особиста гігієна дітей раннього віку». І вдома, і в дошкільному навчальному закладі дітям слід дотримуватися правил особистої гігієни, адже гігієнічні навички – це запорука міцного здоров'я і формувати їх обов'язок насамперед батьків. Саме вони своїм прикладом мають показати дитині, як слід виконувати гігієнічні процедури. Щоранку і щовечора умивайте дитину, мийте обличчя, шию та вуха теплою водою з милом. Перед прийомом їжі, після прогулянок, відвідування туалетної кімнати, після будь-якого заняття чи гри привчайте дитину мити руки з милом. Руки потрібно мити під струменем води, а не в ємкості. Чистити зуби після кожного прийому їжі. Волосся дитини мити не рідше, ніж раз на тиждень. Голову дитині відхиліть назад і злийте піну. Розчесуйте волосся лише тоді, коли воно висохне. Раз на два дні готуйте для дитини теплу ванну перед сном. Під час купання скористуйтеся мочалкою, губкою або махровою рукавицею та милом. Після ванни ополосніть дитину теплою водою, витріть насухо і одягніть у чисту білизну. Коли дитина не приймає ванну перед сном, вимийте їй нижню частину тіла. Для витирання ніг і тіла використовуйте окремі рушники. Раз на тиждень обережно зрізуйте нігті на руках і ногах манікюрними ножицями. Білизну дитині змінюйте щодня, шкарпетки не рідше, ніж через день, постільне приладдя не рідше одного разу на тиждень. Збираючи дитині речі будь-куди, покладіть чисту носову хустинку або вологі серветки для дітей. Вчіть ними користуватись особисто. Поясніть дитині, що не можна міряти та носити чужий одяг і взуття, користуватися чужим гребенцем. Дитина має засвоїти, що користування чужими речами – це порушення норм особистої гігієни. Дякую за увагу!